Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа. Крил не втинайся з окрилій, голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю? Як то колись принесла тую цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітали найвищі гори, Мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси. І принесе рівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща та до серденька твого, та й росиця, цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія, із думкою думкою вкупці Лине в незнані світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, Хай вона вільно літа.